Грандіозне повернення Соні Морозюк. Ну, я би не сказав, що прямо в український шоу-бізнес, але вона вирішила тепер зайти через музику і повернутися через музику. Я думаю, що, напевно, хтось з піарників з нею працює і подумали, що це, напевно, правильний хід. Чи це правильний хід? Чи дасть він щось? Скажи, будь ласка, свою думку.
Ну, давай так. Насамперед подивимось і послухаємо цю роботу.
Угу.
Ти подивився, я знаю, і послухав. Ти людина, яка дуже багато років працює на радіо, шоу-бізнесі.
Я послухав, так.
Ти, ну, на відміну від мене, ти маєш більшу можливість, скажімо так, навіть професійну таку якість, як дивитися на це з боку, професійного боку, з боку глядача, слухача. Ну, на радіо ти працюєш, значить, слухача.
Так.
Якщо дивитися на це вже як спостерігач музичного бізнесу, експерт музичного бізнесу і просто аудиторія така загальна. Що ти скажеш як і фахівець, і як загальна аудиторія, на твій погляд?
Ну, дивись, напевно, як фахівець я скажу, що це, якщо ми міряємо по п'ятибальній шкалі, то пісні я можу поставити, напевно, 3.
Так.
Тому що я завжди міряю так, якщо мені хочеться наспівати цю пісню, то значить це хіт.
Так.
Я послухав її, і мені не захотілося наспівати, я навіть не пам'ятаю. Я пам'ятаю якусь таку трошечки хвилю, але що саме, ні, не пам'ятаю. Тому 3. Багато, до речі, артистів ображаються, коли у мене питаються мою думку з приводу пісні. Ось, і коли я говорю низьку оцінку. З приводу як глядача, ти маєш на увазі?
Так.
Так.
Ні, як загального слухача, споживача, скажімо так. Давай ось так подивимось. Не як професіонал, а як от просто загальний пересічний українець, який подивився цей кліп в Ютубі. До речі, скільки там переглядів?
А ми зараз подивимося прямо зараз. 20 тисяч переглядів за 7 днів.
Ну, цікаво, скільки там у решті соціальних мереж.
Угу.
Ми ж пам'ятаємо, що треба рахувати загальну кількість переглядів і прослуховувань, ну, у Ютубі, в Інстаграмі, Тіктоці і так далі.
Угу.
Але вже, в принципі, зрозуміло.
От я зараз дивлюся, що у Вані Рассела з приводу цієї пісні коментарі набрали 22 тисячі. Тобто більше коментарі набрали, ніж сама пісня.
Угу.
Так, ну так, 20 тисяч прослуховувань, переглядів цього кліпу. Але тут питання, Михайло, давай так, ти мене спитався як пересічного глядача, там, людину, яка працює на радіо, так?
Так. Це не останнє моє запитання, до речі.
Будь ласка, будь ласка, сьогодні у нас інтерв'ю, будь ласка.
Ні, ти давай по черзі, давай так.
Давай.
Ти як вважаєш, це навіщо? Щоби просто про себе...
Ні, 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 давай так.
Що?
Ти дай мені відповідь щодо загального пересічного споживача, твоя думка. А потім я ще додам декілька запитань, а потім перейдемо до моїх думок. Хоча, скоріш за все, в моїх запитаннях і буде моя думка.
У мене склалося враження, коли я подивився і взагалі дізнався про це, у мене було питання «навіщо?».
Так, правильне питання, воно головне в будь-якій справі.
Як наші західні партнери можуть спитатися «why?». А от, власне, напевно, це найголовніше питання від цієї роботи. Ну, ось так.
Так. Окей, тобто ти, як пересічний глядач, дивишся і не розумієш, що це взагалі таке.
Ну, так.
От дивись, якщо ми говоримо про пісню, ти їй поставив 3 бали, але ми розуміємо, що в випадку людини, яка вчора була, ну, ніби такою популярною або, ну, штучно популярною, але більш-менш в певних колах відомою художницею, переходити у ранг поп-співачки – це крок досить такий сумнівний, тому що, ну, скажімо так, художники, незважаючи на те, що таке ця нішова така історія, і вона не пов'язана з мас-маркетом і так далі, хоча в неї була така, ну, скажімо, намагання стати більш-менш відомою в широкому колі, так, щоб її знали там пересічні українці, але щось пішло не так, і ось вона співачка.
Так. Так.
Навіщо? Ти правильно питаєш? Тому що коли ти художниця, ти приваблива для певного такого заможнього кола людей. Ну, будемо так говорити, еліта. Люди, які купують картини, які прикрашають свої офіси або домівки і так далі. Це люди певного соціального такого рівня.
Так.
Коли ми говоримо про поп-музику, щоб тобою зацікавилися багаті люди, це треба зробити дуже складний і дуже тривалий шлях. Ми про це говорили. І це дуже дорогий шлях. Щоб стати цікавим для багатих заможніх людей, артист має вже збирати великі зали, він має мати дуже велику кількість хітів, і вони, ці зірки, вони знизу від широкого кола людей йдуть до верху, до багатіїв.
Так.
Скажімо так, в мистецтві трошки інакше. І чому ця людина робить такий крок? Ну, це, знаєш, як людина, яка була, не знаю, там, капітаном лайнеру міжнародного, там, велике судно, там, Queens, там, або там якісь там є оці великі які океанські лайнери. Коли вона починає працювати десь там на якомусь там, не знаю, На моторній лодці перевозять людей з іншого берега Дніпра на інший.
Так.
Я не те, щоб я ставлюся погано до музичної індустрії загалом, але ми розуміємо, що це мас-маркет такий дуже складний і, скажімо так, ну, не дуже дорогий для того, щоб стати популярним. Да? Треба працювати для широкого кола людей.
Так.
Це такий дивний крок. Але ти сказав про пісню. І тут я хотів би зауважити, що коли людина перезавантажує свій особистий бренд, вона ж має думати, я думаю, що насамперед не про пісню, а про те, хто вона в очах людей, коли вона робить цей крок. І ось я дивлюся, і я не розумію, хто вона.
Так.
Мені здається, що це людина зовсім не та, за яку себе видавала певний час, тому що людина мистецтва, справжня людина мистецтва, не буде переходити в стан поп-музики. Це б могла б бути інша музика, інше відео, але ми бачимо і чуємо те, що ми бачимо і чуємо. Це не андеграунд, це не якась естетська робота, це не... Ну, це взагалі, ну, воно навіть не сучасно і навіть не дуже, скажімо так, не співвідноситься до того, що зараз є навіть українським музичним мейнстрімом. Це як щось, що нагадує мені пісні українських музикантів, артистів, вибачте, артистів, співаків, там, ну, декілька років тому, а декілька, я кажу, що навіть, ну, там, на там, 15, 16, 17 рік.
Мгм.
Ну, тобто 5 років тому таку музику намагалися робити.
Мгм.
Тому я не розумію, навіщо це зроблено. І мені здається, з точки зору позиціонування цієї людини, як ньюсмейкера, як творчої людини, це дуже сумнівний крок.
Мгм. Але, можливо, це, пам'ятаєш, ми колись з тобою вже говорили про те, що артист – це не тільки сам артист, так, це ще велика команда, яка працює навколо артиста або з артистом. Тобто, ну, напевно ж, не сама Соня вирішувала заспівати і саме цю пісню.
Я не думаю, вибач, але я не думаю, що в Україні, ну, є, звісно, такі артисти, у яких є команда, яка за них приймає рішення, але їх дуже мало, і ми їх з тобою дуже добре знаємо. Я не думаю, що саме ця особа є серед тих, хто скаже, ну, я не знаю, ну, мені так сказав менеджер, мені так сказав продюсер.
Ні, я не про це, але навпаки, можливо, якраз менеджер, продюсер, саунд-продюсер, який робив цю пісню, так, вони б могли сказати, що поставити такі ж запитання, які ми щойно обговорили. Навіщо? Щоби що? І направити артиста в правильне русло. Тобто це виходить, що команда не допрацювала.
Я не буду, ну дивись, у них, напевно, є своя якась там стратегія, свій план. І зараз я його так оцінюю так негативно. Ну, я буду казати прямо, тут я не знаю навіть за що зачепитися, щоб пояснити собі, чому вони зробили саме так. Але головне, на мій погляд, вона не є співачкою. Ну, на мій погляд, вона не є художницею, але це вже, скажімо так, не моя сфера компетенції. Я тут суб'єктивна думка.
Це твоя суб'єктивна думка.
Так, але на той момент, коли вони створювали саме цей образ і саме це позиціонування, воно якось більш-менш виглядало привабливо, ну, цікаво. Ну, воно так, знаєш, зацікавило. А зараз це, ну, навіть трошки розчаровує. Навіть коли вона зробила інтерв'ю і коли вона робила кроки відмежитись від цієї історії, що сталося в житті, її особистому житті, житті її близької людини. Це, ну, скажімо так, речі, які треба більш уважно, з якими треба більш уважно працювати, якщо ти в подальшому бачиш себе у мас-маркеті.
Мас-маркеті.
Ну, так, ну будемо так, скажімо так, шоу-бізнесі. Це викликає обговорення. Зараз ми це обговорюємо. Але, звісно, усім би хотілося б, і мені, як представнику цієї музичної бізнес-спільноти, мені б цікавіше було б обговорити це з точки зору, блін, як круто вони це зробили, як вони виходять з цієї ситуації і так далі. Я дійсно подивився цей кліп, мені було цікаво, що ж там таке. Подивився і трошки, ну, не те, щоб розчарувався, а, скажімо, не був здивований, як би мені хотілося. Я здивований, тому що там мало переглядів. І, в принципі, це пояснює також і те, що ми з тобою дуже часто обговорюємо. Деякі люди, їх значущість чи значність, чи як правильно,
Ну, дивись, що
їх значення насправді навіть у публічному просторі трошки перебільшено, на мій погляд. Я думаю, що в широкому такому суспільному значенні більш відома особа людини, через яку ми знаємо Соню Морозюк. Але Соня Морозюк звучить дуже прикольно. І мені здається, що коли вона побачить цей кліп, побачить результати, точніше, цієї роботи, вона, мені здається, вона з тих людей, яка подумає, так, коротше, будемо робити інакше. І щось зробить інакше, ну, мені б хотілося б це вірити, щоб здивувати широку загальну аудиторію. Тому що так ми, те, що ми бачимо, так ми слона не продадім.
От пише Валентина: сумнівний крок, сумнівний персонаж. Можливо, це якраз я не те, що виправдовую, так, я просто шукаю, от ти кажеш, я не можу знайти навіть так, так, можливо, це зроблено саме і для того, щоб ось так ми говорили про це, Ваня Рассел, музичний критик, про це говорив.
Пояснюємо. Давай будемо говорити. Ми, так.
І таким чином якби підтримували ім'я Соні в публічному просторі. Так, і трошечки відходили від того скандалу, і таким чином трохи розфокусовували увагу від скандалу, а фокусували увагу на, ну, нехай там на недолугих початках пісень. Можливо, так.
Дивись, я б зрозумів, би, якщо б це була якась провокативна, естетська робота. Щось таке, що, в принципі, ну не можна про це не поговорити з точки зору вау, чи такий серйозний осуд, якась провокативна робота. Але це настільки, є таке слово, вторічно, і настільки нецікаво, другорядне і нецікаво з точки зору творчості і так далі, що ти собі кажеш, це точно та людина, яка позиціонувала себе як митець?
Угу. Другорядне. Угу.
Тут ти сумніваєшся.
Елітний митець.
Елітний митець. Ну, окей, нехай так, може і так.
Так. Ну, позиціонування, власне, таке було. Тобто це зірки, якісь там, ну, тобто це не картини не продавалися на вернісажі.
Так. Ну, такий поп-арт, щось таке цікаве, там, де зірки, якісь там відомі люди, ця тусовка і так далі. І тобі здається, що така людина, якщо піде в щось інше, в кіно, або в театр, або в музичну, скажімо, сферу, щось буде надзвичайне, ну, принаймні цікаво, провокативне. І так, знаєш, з точки зору маркетингу, я коли побачив, що вийшов кліп, у мене було очікування, але вони були зовсім інші. Я думаю, що тема вичерпана.
А от, Міша, останнє, як до маркетолога зараз спитаюсь. От, до речі, пишуть нам, що Соня не співачка, взагалі не творча людина, хай працює з психологом свої паттерни в голові. Ну, я взагалі би трошки відмовився від того, що хай робить, тобто нав'язувати комусь якусь думку, це її справа, як хоче, так і живе, так і робить. Але от скажи мені, Міш, ти як маркетолог, так як продюсер, Соня Морозюк дала інтерв'ю Гордону, так, це величезний майданчик.
Так.
Вона дала інтерв'ю Фишаку на Люкс ФМ. Це також немаленький майданчик. Але що це їй могло би дати і чому воно так не дало якийсь ефект?
А які ефекти очікував би на місці, наприклад, її менеджера? От що б ти хотів, щоб там відбулося?
Ну, ефект, знову ж таки, трошечки зміни фокусу, щоб говорили про неї, щоб її не асоціювали з Гринкевичем, зі скандалом і ось так.
Ну, дивись, найгірше, щоб з нею могло відбутися, ну, в контексті цієї події в її житті і в житті цієї особи і другої, я думаю, що воно вже відбулося. Все, що вона може сказати, це щось, от скажімо так, щось, про що ми дізнаємося, навіть якщо ми це не побачимо. Так що ми можемо не побачити інтерв'ю з Гордоном, ми можемо не побачити інтерв'ю з Фішаком. Я не знаю, що має відбутися, щоб ми не побачили її інтерв'ю з Дьоміном, наприклад. Тому що таке інтерв'ю, ну, не побачити неможливо, правда, Дьомін?
Мгм. Ні, інтерв'ю з Сонією Морозюк не буде, у всякому разі, найближчим часом. Ну, я не бачу змісту.
Добре.
Дивися.
Да, я ж не відповів. Коротше, я кажу про те, що що б вона там не сказала, для мене, для там умовного пересічного українця, навіть не пересічного, а той, хто більш-менш цікавиться і знає взагалі, хто така Соня Морозюк, тому що давай не будемо перебільшувати.
Так.
І ці перегляди і так далі, вони це підтверджують, що це така досить шоу-бізнесова історія, вона живе в інтернеті на певну аудиторію, певного віку, певного місця проживання, певного соціального статку і певного там кола інтересів.
Так.
Сподіваюся, я не повторювався тільки що.
Угу.
Коротше, коли ми будемо обговорювати її в контексті цього хлопця, ми будемо говорити так: ну вона ж там щось відповіла. Ну вона якось там від цього відпетляла, відмазалась, там щось пояснила і так далі. В нашій свідомості вона буде завжди пов'язана з цією людиною, доки вона не зробить, створить щось надзвичайне. Ось її думки мають бути про щось надзвичайне.
Твоє.
А надзвичайне завжди може бути щось, що може переважити ось цю історію. Це складно навіть уявити, що це може бути таке. Але головне, ми маємо пам'ятати, вона не Гринкевич, вона Соня Морозюк.
Угу.
Це не вона там десь щось там, ну, тобто до неї питання дуже умовні.
Угу.
Так, є у суспільства питання до усіх, хто десь там поруч знаходиться з цією публікою.
Ну, так.
Але все одно, бо якщо вона відчуває себе митцем, якщо вона відчуває себе чемпіоном, людиною, яка гідна найкращого, найвищого, найпотужнішого, да, в цьому житті, то вона має щось зробити, щось таке, про що ми будемо говорити трошки з іншою емоцією, от приблизно такою, як я зараз намагаюся себе витягнути. Щось надзвичайне. І тому, в принципі, ходила на Гордона, не ходила вона до Гордона, ну, в принципі, це не має ніякого значення ну, в такому широкому значенні. Вона для себе це зробила, скоріш за все, і для того, щоб будь-хто, коли шукав якусь інформацію про неї, він знав, що на питання про цей скандал у неї була якась там відповідь. Але найгірше вже відбулося, і тут уже нічого не поробиш.
Угу.
Подивимося, як буде далі. І, друзі, напишіть свою думку, будь ласка, в коментарях. І взагалі, до речі, як ви ставитесь до Соні Морозюк? Можливо, ми справді перебільшуємо цю всю історію, і, можливо, ми справді не даремно взагалі це обговорюємо, тому що, може, більшості це взагалі не цікаво, так? І я думаю, що вийде на вулицю, спитайся, хто така Соня Морозюк, напевно, не знають, так?
Але звучить класно, правда? От неймінг крутий. Соня Морозюк.
Дуже красиво, так.
Дуже прикольно. Я думаю, що в цих двох словах, ім'я, прізвище, є така енергія, така шоу-бізнесова. Я думаю, що і вона, і взагалі, і зовнішність, і я так не, скажімо, не буду оцінювати її як особистість, я ще
Не розглянув, не розглядів, так.
да. Але мені здається, що вона може здивувати. Просто вона, мені здається, ще маленька і ще не досить зріла, і вона попала в такий дуже складний заміс дуже рано. Але, в принципі, з цього будується історія. З цього будується ось та сама Санта-Барбара, про яку ми говорили минулого разу.
Мгм.
Історії, про які цікаво розповідати. І навіть зараз ми розповідаємо про те, що ось є така людина, чи значна вона, чи відома. Ну, це невідомо, але ж ми про це говоримо. І, можливо, потім, через певний час, ми будемо говорити, а пам'ятаєш, у неї був такий крок, він був вдалий, невдалий, а потім інший, а потім ще вона вийшла заміж за когось, а потім був якесь розлучення таке гучне і так далі. Це все цікаво, це є та наша індустрія, якою ми займаємося, за якою цікаво спостерігати багатьом людям.
Але погодься, що Але я <laughs> так, але я погодься, що все ж для у кожної публічної людини, так, має бути кльова команда, яка може навіть вивести з якогось скандалу.
Цілим 20 тисячам.
І якщо не може, то значить треба звертатися до кризис-менеджера, який це правильно зробить. Бо поки що такі кроки трохи дитячі, знаєш.
Слава. Я тебе перепрошую дуже, мій друже, але скажу тобі, що будь-яка команда, яка може, скажімо так, розказати про свої успіхи, такій команді завжди є розповісти і про свої невдачі. Тому, можливо, в неї крута команда, але вони зробили, ну, на мій погляд, я ж не знаю, можливо, за місяць, через два ця пісня стане суперхітом. І що ми потім будемо говорити? Ну, щось придумаємо.